Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні неділя, я знаходжуся на Івано-Франківському авторинку. Хочу вам показати ціни на буси та чобітки. Прошу підписатися та активувати дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять нові відео на моєму каналі. Також повідомляю, що зараз у вас є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з 20% знижкою або за моїм промокодом, який також гарантує 20% знижку. На сайті Carvertical ви зможете знайти по VIN-коду або по номеру транспортного засобу скручений пробіг, чи був автомобіль ДТП, скільки було власників авто, а також багато іншої корисної інформації про авто, яке ви перевіряєте. Carvertical – сайт, завдяки якому ви зможете не тільки перевірити автомобіль, а ще й проаналізувати, чи вартує вам шукати кращий варіант. Я сам ним користуюся і вам рекомендую. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головній сторінці мого каналу в описі до відео, а також в коментарях. Також перевіримо для вас будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню, список місць, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз буде на екрані. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть, буду радий допомогти.
Йдемо далі. Peugeot 4800, 2006 рік, двохлітровий варіант. Телефони є. Чия машинка? Не ваша? Десь був, десь пішов пити каву, видно. Бачу п'ятиступеневу механіку, тканинний салон, пасажир. Цікавить експерт, дзвоніть до власника. Поруч Volkswagen Crafter. Crafter по інформації 2018 рік, 242 тисячі пробігу, телефони є. Так, 24 тисячі, свіжа 2.0, об'єм 103, потужність. Бачу вантажний. А може по документах пасажир, не знаю. Переважно вантажні без віконця, але я бачу, що там немає сидінь. Так що запитайте у власника. Так, Renault Master. 16 рік, 17 900, 2,3 дизель. Так, 165 потужність, 272 тисячі пробігу. Людина ровери ще продає. Кого цікавлять ровери, можете взяти, передзвонити по цьому номеру телефону. Правильно сказав? Ну, бачите, є різні. Я не спеціалізуюся по роверах, не є експертом, так що можете передзвонити до власника, він візьме і вам більш детальну інформацію розкаже. Що по машині, так і по роверах. Ось такий мастер. Поруч Mercedes Vito. Пасажир. 120-ка.
Так, по Віту, по інформації. Так. Договірна ціни немає. Восьмий рік, телефон є. Друзі, немає ціни, самі знаєте, не знімаю. Але можете запитатися, в досить хорошому стані. Спринтер. Мерседес. Так, по спринтеру у нас 9 тисяч просять, 2005 рік, 567 тисяч, 2,2 дизель. Телефони є. Дозволите? Зараз людина відкриє. Так, всередині вигляд ось такий. Так. Я вже трошки привідкрив. Нічого? Можна так лишити? Ну. Так. Кого зацікавив спринтер, дзвоніть. Дякую вам. Так, Ford Transit. Так, по транзиту 7800 або обмін на менше авто 2009 року, 2.2 дизель, телефони є. Ось такий варіант ще. Закритий. Так, п'ятиступенева механіка. Ваша? Добрий день. Ні? На жаль, закритий, друзі. Так, Мерседес у нас ще один варіант. Віто 115 2006 року, 2.2 дизель. Так, там собі почитаєте, плюс 4 колеса, бачу, в придачу йде. Так, максимальна комплектація. Всередині вигляд ось такий. Зацікавило, дзвоніть, питайтесь, уточняйте. Друзі, на тому все. Я надіюся, що це відео було хоч якось корисним. Підписуйтесь, коментуйте, ставте палець вверх. Всім па-па. Ось такий, друзі, попався Volkswagen Caddy Maxi Bazza, оригінальний пасажир 2012 року, 9950 просять, 1,6 дизель, 103 потужність. Телефони фіксуємо, щоб ви могли сконтактуватися з власником. 212 тисяч пробігу, зсередини вигляд ось такий.
Акуратний, чистенький. Бачу, такий свіженький варіант. Цікавить, дзвоните. Йдемо далі. Renault Kangoo, наступний наш варіант, 11 600. Так, щось люди помилилися. Так, 2001, я так зрозумів, року. Може, то 10-го, Бог його знає. Тут же питання до власника автомобіля по року випуску і по пробігу. 1,5 дизель. Так, 110 потужність, 11600. Закритий варіант. Бачу шестиступеневу механіку. Так, Максі база. Йдемо далі. Ще один Renault Kangoo. По інформації 7 тисяч просять, 2008 року, телефон є, 1,6, газ, бензин. Ось так виглядає. Хлопці, можна? Всередині вигляд ось такий. П'ятиступенева механіка. Ось такий Kangoo. Йдемо далі. Volkswagen Caddy. Наступний варіант. 9150 2009 року. Телефони є, 166 тисяч пробігу, 1,9 дизель. Доброго дня, можна? Можете не виходити. Всередині вигляд ось такий. Кого зацікавило, дзвоніть. Що кажете?
То може все відкрити.
Давайте, давайте зад відкриємо. Кого зацікавило, закривайте. Кого зацікавило, дзвоніть, друзі. Максі база. Йдемо далі. Renault Kangoo. Ще один такий шоколадка, 2013 рік, 6700. Так, 250 тисяч пробіг, 1,5 дизель. Телефони є. Не знаю, чи... Ваш добрий день? Ні? Закритий варіант. Навіть не бачу. Вроді механіка. Дуже затемнені вікна, друзі. Камера об'єктиву точно не покаже. Йдемо далі. Peugeot у нас. Сьомий рік. 5400, 279 тисяч пробігу. Хлопці, який об'єм?
Не знаєте? Ніхто власника не бачив. Так, всередині вигляд ось такий, п'ятиступенева механіка. Виглядає ось так. Зацікавив експерт, дзвоніть. Fiat Doblo. Це ваш?
Моя.
Можна?
Можна.
Так, давайте перше. Всередині подивимося. П'ятиступенева механіка. По інформації 4950 2009 року, 1,6 газ, бензин на механіці з кондиціонером. Телефон є. Ось такий пасажир. Цікавить, дзвоніть до власника. Йдемо далі. Друзі, на тому все. Я надіюся, що це відео було хоч якось корисним. Підписуйтесь, коментуйте, ставте палець вверх. Всім па-па.